Україна – це безкраї простори та мальовничі гори, мамині колискові та калина в саду, тополі в маковому полі та родючі чорноземи. А ще Україна – це древній Київ, мудрі літописці, дзвін козацьких шабель, свист гайдамаків, заграви революцій, довгоочікувана незалежність.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, саме в цей день, наша Україна стала незалежною. Це пам'ятний день для будь-якого українця. Це день, коли мрія про вільну та незалежну країну стала реальністю.
І в найкращі, і в найскладніші моменти громадяни України залишаються оптимістами. Ми віримо у свою країну, в її гідне майбутнє і обов'язково станемо заможньою демократичною державою.
З Днем Незалежності! Нехай це свято додає нам сили та впевненості у досягненні цілей на благо нашої країни. Бажаємо всім вам міцного здоров'я, злагоди, добробуту, миру на нашій рідній землі.
двадцять четверте серпня – це не тільки державне свято, це й право громадян України на життя, яке відвоювали багато поколінь українців.
Боротьба триває і зараз. Віримо в нашу перемогу. Нехай небо над нашою країною завжди буде чистим та мирним.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка, мов фенікс, повстала з руїн. Найкраща моя Україна.
У серцях народу України серпнева блакить неба і жовто-гарячий зерновий лан зливаються барвами української державності в символ свободи і праці. Творімо історію під знаменням українського прапору.
тридцять три роки тому на карті світу з'явилася нова держава – незалежна Україна. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна вибрала незалежність. Ми почали власний шлях, який отримав схвалення і визнання світової спільноти.
Ми спільно будуємо нашу країну, ми вистраждали її незалежність, тож продовжуємо працювати задля розквіту України.
Нехай серця поповнюються гордістю за нашу державу, прагненням до єдності та порозуміння, а плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього. Зі святом незалежності, Україно!
З Днем Незалежності, Україна!